От в який момент ти якось, коли то сталося, коли ти сказав: "Хлопці, а давайте я вам буду музику грати"?
Ага.
Як ти, коли це сталося?
Я ще в Гусятині колись, коли я в Гусятин, а я в Гусятині жив 3 роки також, перед тим, як перед в'їздом в Чикаго, і там впливала на мене теж така от будинку культури, такий діджей, бо він на мене дуже вплив, і мені подобається, як він на касетах, що тоді мотали це, я йому допомагав перемотувати з олівцем.
Асистент діджея з олівцем.
Так. Я не знаю, чи молодь зараз пойме.
Ой, вже може і не знають, значить, що з олівцями треба було касети перемотувати, так? Ну, і от, значить, тоді, відтоді воно тебе.
Так, якось от, то відчуття, ця музика, як ти, це напрямок, і ти даєш таке, так впливаєш на людей якось.
Керуєш тим натовпом, так, на танцювальному майданчику. О, як воно все, друзі. То сталося все в Гусятинському клубі, в Гусятинському будинку культури. Так, завдяки тим касетам, завдяки тим танцям. То було в далекі роки, але тим не менше, дивіться, які результати воно дає.